Доброго дня, друзі! Хочу вам порадитися таку практику свою. Маю мотора ОМ 16 Mercedes 2.0. Попереднє відео я виложував, у мене був завеликий тиск, зашкалювало, манометр зашкалював і аж з-під тої кришки фільтра, звідси аж масло тиснуло. Був би замаленький, ну то вже друге би була друга думка. А тут за великий тиск. Думав я думав, вирішив я зняти піддона. Зняв я піддона, виймав насоса. Так він виглядає в 2.0, 2.4 там інакше виглядає. Бо колега має 2.4, ні, 2.2, по-моєму, чи 2.4, то в нього зовсім інший насос, не підходить клапан. Тут є редукційний клапан. Він повинен на холодно в новому моторі на холодно тримати 4 атмосфери. А він в мене шкалило. Що я зробив, як я почав перевіряти? Взяв я зробив таку приспособу, зараз покажу. Взяв я, як я приспособився. Тут, щоб його перевірити, що воно при якому тиску стравлює. Зараз я трошки зменшу. То є насос. При 5 атмосферах воно має в ту дірку стравлювати. Там є спружинка, плунжерок такий. Сюди, тут крутити, воно качає, качає сюди і подає в блок. Для змащення колінвала, розпредвала і то всього так далі. Але як я вийшов з положення? Взяв кусок старої камери. Я тако приложив, взяв, зараз покажу, взяв таких 4 хомутки, два по краям, два по діагоналі, бо ви розумієте, воно так добре до дюри не пристає, але мені треба було його на один раз і не, тож не на постійно. І під'єднав такого манометра, він має 12 барів. Тут запхав його в масло, взяв маленького шуруповерта, тут має підголовки, Тут маю підголовки маленькі. Заложив головку на 11. Вона якраз підходить сюди добре і можна шуруповертом крутити. Почав я крутити той манометр на 12 бар. Зашкалив. Думаю, може, манометр щось не то каже. Взяв рідний тракторний. Зашкалив. Що я беру? Відкручую того редуктора. То є, ну, клапан стравлення тиску. Відкручую той клапан. Зараз я його відкручу, ще раз вам покажу. А, то йде під головку на 14. Гайковертом він дуже досить добре відкручує. Тут заходить плунжерок. Спочатку з пружини заходить, а там заходить плунжерок. І штопорне кольцо там стоїть наподобі дротика. І ніякого потаю нема, щоб його виймати. Ну, я витягнув, взяв наждачку, двотисячку, той плунжерок на шуруповерт, сполірнув його, все ідеально мало би робити. Я вчепив, та сама історія, за великий тиск. Знову я під'єднав, далі не відкривається воно. Я як знімав то кольцо, там воно не розраховано, щоб розбирати. Потаю нема, щоб воно виколупалось, щоб знімати. І ніяких завусиків нема зроблено. Воно зроблено так нерозборне. Номера воно не має, щоб другого купити. Що я вирішив? Нажимаю тут викруткою, чую туговато при початку, потім пішло. Зняв я ще раз то кольцо. Я як витягав, я поцарапав трошки площину. Поцарапав трошки площину, і воно там далі підклинило. Підложив я кусочок гравера, вісімки, щоб віддалити його від того місця, що поцарапане. Заложив кольцо, закрутив таким самим ж методом, перевірив. Стравлює воно, а стравлює воно куди? Ага, то той клапан. Зараз закручу. Коли я кручу, стоїть манометр.
До 5,8 атмосфер і починає через ту дюрку фонтаном стравлювати. Працює воно все добре. Трохи завеликий тиск, але воно вже стравлює. Я думаю, він буде менший на моторі, бо для того, що воно змащує, все одно масло втікає на сторони. Тепер, я думаю, я питання рішив. Кому може таке попаде, що за великий тиск, кришку підриває фільтра. Довго не думати, треба знімати піддон. Я відкручував маслозабірник для того, щоб перевірити тиск. Але з впевненістю на 99%, що в кого тамка за великий тиск, відкручувати його клапан або під заміну, або таким методом, як я. Виколупав кольцо, воно трошки важко виколупується, бо воно з дротика. Виколупав кольцо, підкинути шайбочку, бо по-любому поцарапаєшся, бо там так зроблено, що воно не повинно вже ще ремонтувати. Просто щось було попало, і я його сам пошкодив. Вісімку гравер підложив і працює воно все ідеально. Кому то, хто з таким стикнеться, може, воно, так як для мене та інформація була би важною, але я сам йшов свої практики, бо високий тиск не може бути тільки причина в тому, то є клапан, редукційний клапан, який підтримує постійний тиск. На холодно він максимум має мати 4, ну тут трошки більше, але воно на моторі буде зовсім по-іншому. Я вам ще відео зніму, скільки воно на моторі показує, бо все одно масло буде тікати. На холодно воно має бути 4, на гарячу може бути 1,5, 2, то вже залежно від зносу мотора. Бо мотор ж тут не новий, я не знаю, і я теж не знаю, скільки той мотор наїздив. Чи він мільйон наїздив, чи він півмільйона наїздив, чи він півтора. Бо ті мотори, вони, якщо нормально обслуговувати, міняти вчасно масла, фільтра, масло, фільтр, вони ходять. Тут ланцюг ще рідний, там ланцюгів ніхто навіть в них не міняє. Дякую за перегляд. Кому було корисно, лайкайте, дивіться, я буду показувати свій проект. То мотор робиться на проект саморобного трактора.
Я буду починати, буду виложити відео, повністю проект. Хочу повнопривідного трактора робити з мерседесовським мотором. Для того я його взяв мерседесовський, бо мені тут він має тягу на низьких оборотах. Бо вже новіші мотори вони мають, ну, вони хочуть більше обороти, вони за рахунок того мають і швидкість, і мають тягу. А то ще старенький мотор, то є мотор Мерседеса, то якраз від нього слава пішла, що Мерседес то є добре. Але нові ті Мерседеси, то вже не якість, то вже технологія. Хто з тим стикався, то прекрасно розуміє. Дякую за перегляд.